Наша цінність в очах Господа. Роздуми над Божим Словом на четвер третього Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав юрбам: «Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який мене послав, не притягне його. І я воскрешу його останнього дня. Написано в пророків: і будуть всі навчені Богом. Кожний, хто почув від Отця і навчився, приходить до мене. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Воістину, воістину кажу вам, той, хто вірить, має вічне життя. Я є хліб життя. Ваші батьки їли ману в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто їсть його, не помер. Я є хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу. Кожен з нас хоче бути захищеним, відчувати безпеку у своєму житті. І ми можемо це мати в Ісусі Христі через Бога Отця. У сорок четвертому вірші сьогоднішнього Євангелія ми бачимо нероздільність і єдність Ісуса з Отцем Небесним. Бачимо, що Господь приводить нас до Ісуса. Також Христос дає нам заповідь, що воскресить нас останнього дня. Він уже сьогодні воскресив мене з гріха, зі старого життя і дав нове життя у Господі. Наступний вірш показує нам важливість постаті батька. Батько – це голова, фундамент. Ісус показує нам важливість пізнання Бога Отця, щоб ми побачили свою істинну приналежність до Нього як діти Його. А також ми пізнаємо Ісуса як Сина Отця. Побачимо приналежність Христа до Господа і подібність до нас. Адже Ісус так багато страждав за нас на землі, у людській природі, щоб бути не тільки духовно, але й фізично з нами, з нашими проблемами та стражданнями, з нашими залежностями.
Отець і син – це дивовижний зв'язок. Йоанн хоче показати важливість цього зв'язку. Коли син знає свого Отця, то він знає свою історію, ідентичність і може обрати свій шлях. Ісус знав свого Отця, знав, для чого Він тут, на землі, знав, що і коли повинен був робити, знав свою цінність в очах свого Батька. Ми також маємо таку можливість бути цінними в очах Господа. Нам просто треба це прийняти і повірити в це. Ми вже люблені і цінні. Тому Отець Небесний віддав на хрест свого Сина, щоб відкупити нас і дати нам нове життя. Сьогодні Ісус запрошує нас вірити, бо за вірою нашою дано буде нам. Ще одна заповідь від Ісуса. Вірити – це жити життям вічним. Далі Христос хоче показати важливість духовної їжі. Ісус на конкретному прикладі хоче показати, що Він може дати життя, вічне життя. В останніх віршах сьогоднішнього фрагмента ми можемо побачити важливість і цінність Євхаристії, прийняття тіла Христа. Хліб же, який я дам, це моє тіло заради життя світу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.